Ви знали, що навіть після кількох аварій на автомобілі страхова компанія в США може відмовитись продовжувати ваше покриття? Я про таке дізнався тільки нещодавно. Це при тому, що я живу в Штатах вже більше 9 років. Чомусь мені здавалося, що будь-хто, хто платить тобі гроші кожного місяця, для тебе важливий клієнт. Виявляється, що це не так. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар. Сьогодні говоримо про автострахування в США. Як воно працює, скільки коштує і які є підводні камені. Страхування в США завжди є дискусійним питанням, оскільки це є обов'язковою вимогою і витратою з твого бюджету. Позитивні сторони автострахування. З однієї сторони, це захист від великих фінансових втрат при аварії, майже гарантовані виплати в разі, якщо в'їхали в тебе, навіть якщо в людини, яка це зробила, немає грошей, можливість отримати знижки через гарну водійську історію. Про це ми трошки пізніше поговоримо. З другої сторони, є негативні аспекти автострахування. Висока вартість. Середня ціна полісу може бути кілька тисяч доларів на рік. Deductible – це те, що спочатку треба сплатити свою частину, наприклад, 500 або 1000 доларів, перш ніж страхова покриє решту витрат. Відмови у виплатах. Деякі компанії автоматично відхиляють заявки, як це робила, наприклад, компанія Progressive. Я розповім ще про це трошки пізніше. Ризик підвищення тарифів після аварій. Це також мінус. Компанія, в якій я працюю, довгий час використовувала послуги автострахування Allstate для страхування 6 транспортних засобів. Одна велика вантажівка і 6 Mercedes Sprinterів. Але після кількох аварій Allstate вирішила припинити наше покриття. Як я й казав, я навіть не знав, що таке в Америці можливо. Чомусь я думав, що стабільний щомісячний дохід для них важливий за будь-які виплати, які вони зробили до цього. Але для того, щоб розуміти логіку таких дій, потрібно мати розуміння, як заробляють подібні компанії і чому саме твоя страховка може бути дуже дорогою. Страхові компанії заробляють через дві основні моделі: збір страхових премій та інвестицій. Страхові премії – це основний дохід страхових компаній. Клієнти сплачують регулярні внески, щомісячні або раз на рік, або раз на півроку, щоб мати страховий захист. Основна ідея в тому, що більшість клієнтів не користуються послугами часто. Тобто компанія отримує більше грошей, ніж виплачує за страхові випадки. Ціна розраховується на основі ризику. Наприклад, водій з багатою аварійною історією платитиме більше, ніж той, хто ніколи не потрапляв в ДТП. Що саме абсурдне, що можливо навіть таке, що ви не будете винні в аварії, але ваша страховка може підняти вам ціну за страхування. Таким чином, ціна може змінюватися. Також страхові компанії роблять інвестиції. Компанії не просто зберігають гроші клієнтів, але й інвестують їх в різні активи.
Облігації – надійний інструмент, який забезпечує стабільний дохід. Акції – менш стабільний, але потенційно більш прибутковий. І нерухомість – ще один спосіб отримати довгостроковий дохід для страхових компаній. Ці інвестиції дозволяють компаніям заробляти додатковий дохід, навіть якщо витрати на страхові виплати достатньо великі. Компанії також заробляють, мінімізуючи виплати за страхові випадки. Вони детально аналізують кожну заявку і можуть відмовити, якщо клієнт порушив умови договору. Тому важливо читати, коли підписуєте умови договору. Програми моніторингу, як трекери водіння, знижують ризик аварії серед клієнтів, що зменшує кількість виплат. Страхові компанії будують свої бізнес-моделі на детальному аналізу ринку. Зберігаючи статистику, вони визначають, які клієнти є найбільш ризиковими. Наприклад, молоді водії або ті, хто мають спортивні автомобілі, платять більше через вищу ймовірність ДТП. Молоді водії – це до 27 років. Я б назвав це дискримінацією, але мені вже більше 27 років, тому, молодіж, ви платіть там, платіть більше, так, щоб я платив менше. Також часто insurance компанії займаються ремонтом авто, які потрапили в ДТП. Відповідно, якщо ціни на авто і запчастини дорожчі, то ваше страхування буде дорожче. Ну, принаймні, так часто виправдовуються страхові компанії, що ми вам піднімаємо ціну, тому що дорогі зараз деталі для ремонту. Ось це все основні нюанси, чому страхування в США є достатньо дорогим задоволенням. Наприклад, я порахував, що з моменту, відколи я взяв свою машину в кредит, яку я, до речі, вже, слава Богу, виплатив, то більше половини вартості нового автомобіля віддав страховим компаніям. А це десь приблизно 15 тисяч доларів. Виходить, що якщо я, не дай Боже, розіб'ю свою машину без постраждалих, то я просто відклав собі гроші на іншу машину, бо вона зараз коштує навіть менше, ніж 15 тисяч доларів. І якщо чесно, то я вже й забув, коли мені повідомляли, що в цьому році страхування буде дешевше, ніж в минулому. Ціна тільки росте. Згідно з повідомленнями The Sun, водії в штаті Нью-Йорк, які мали автострахування від компанії Progressive, в липні 2015 року можуть отримати виплати в розмірі 335 доларів в рамках колективного позову на суму 48 мільйонів. Позивачі звинувачували Progressive в навмисному заниженні вартості пошкоджених автомобілів за допомогою стороннього програмного забезпечення, що призвело до зменшення страхових виплат. Хоча компанія не визнала провини, вона погодилась на врегулювання конфлікту, яке охоплювало приблизно 93 тисячі постраждалих водіїв. Нещодавно говорив про цю компанію Progressive зі своєю співробітницею. В неї недавно була, на жаль, аварія, і вона казала, що достатньо хороша компанія і якість роботи її задоволила. Напишіть в коментарях, який досвід зі страховими компаніями був у вас. Я, на щастя, не мав досвіду якихось спірних питань у виплатах, оскільки не потрапляв у ДТП, де було потрібно звертатись до страхової компанії. Але з досвіду зараз розумію, як можна мінімізувати витрати на страхування авто. Для початку вам потрібно знати основні види страхування. Liability insurance – відповідальність перед третіми особами. Тобто, якщо третя особа постраждала, то їм виплатять якісь кошти там за лікування або ще щось. Покриває витрати на тілесні ушкодження або матеріальні збитки, завдані іншим людям через вашу провину. Таке страхування переважно є обов'язковим в більшості штатів. Друге — це Collision Insurance – страхування при зіткненні. Оплачує ремонт чи заміну вашого авто, якщо ви потрапили в ДТП, незалежно від винуватця. Comprehensive Insurance – повне страхування. Покриває збитки, які не пов'язані з ДТП, наприклад, крадіжка, вандалізм, пожежі чи стихійні лиха. Uninsured або underinsured – незастраховані, недостатньо застраховані водії. Забезпечує виплати, якщо винуватець ДТП не має страховки або недостатньо покриття. Personal Injury Protection PIP або Medical Payment. Оплачує медичні витрати для вас і ваших пасажирів, незалежно від того, хто винен в ДТП. Це також може бути обов'язковим в деяких штатах. Gap Insurance покриває різницю між залишком за кредитом чи лізингом і реальною вартістю автомобіля, якщо автомобіль був списаний при ДТП. Тобто, якщо ви попали в ДТП і ваш автомобіль, скажімо, коштує 10 тисяч доларів, а ви ще за нього винні банку 5, то insurance вам покриє ці витрати. Roadside Assistance – дорожня допомога. Додаткове покриття для допомоги в разі поломки, буксирування чи проблеми з акумулятором. Rental Reimbursement – оплачує оренду авто, якщо ваш автомобіль в ремонті після покритого страхувального випадку. Такі або подібні терміни ви можете побачити в договорі про страхування. Звичайно, чим більше всього покриває, тим дорожча вартість. Часто люди беруть найдешевше страхування. Українці тут між собою це називають односторонньою страховкою – liability insurance, що, на мою думку, не є дуже доцільним, оскільки це покриває вам витрати тільки для постраждалих від вас, якщо ви винні в аварії. А ви можете залишитись на якийсь момент без машини, що дорого в США, плюс ремонт, якщо ваша машина виживе. А це тут ще дорожче. Думаю, краще вже платити більше і бути впевненим, що в будь-якій ситуації ваші витрати тільки deductible для insurance. Але це тільки моя думка, вирішувати, звичайно, вам. Ще один неофіційний термін – двостороннє страхування або full coverage.
Це коли страхування в тебе включає три основних категорії: liability – тілесні і майнові ушкодження, collision – ремонт вам і другому учаснику, і comprehensive – крадіжка, вандалізм, стихійні лиха тощо. Тобто все основне воно покриває. Це, скажімо так, дві основні опції, які вам потрібно знати і розуміти. Ці решта терміни, які я до цього називав, зазвичай є опційними, тобто ви можете їх додавати, відповідно, ціна буде дорожча. У мене якраз зараз full coverage. В місяць воно мені коштує зараз за дві машини 190 доларів. До речі, якщо б я платив раз в півроку або в рік, то отримав би знижку десь в 190 доларів на один місяць. Але, на жаль, в мене не було такої можливості, щоб заплатити одразу за півроку. Ну і раз ми заговорили про знижки, то ось таке основне, що потрібно знати, щоб платити якомога менше. При цьому, якщо, не дай Бог, у вас була якась аварія, ви були впевнені, що ви не попадете на гроші. Коли шукаєте страхування, дзвоніть в декілька компаній. Наприклад, коли я дізнався, що моя страхова компанія American Family піднімає ціну майже в два рази, то одразу подзвонив в іншу компанію, в Allstate. Таким чином отримав майже ту саму ціну, що й платив до цього – 190 доларів в місяць. І так, по можливості платіть раз в півроку, так воно вам буде дешевше. Також ви можете дзвонити в різні компанії та казати, що інша компанія запропонувала мені таку ціну. Чи можете ви мені дати ліпший deal? Таким чином вибивати для себе найкращу пропозицію. При цьому звертайте увагу на умови покриття. Просіть, щоб вам їх висилали на email для більшого розуміння і можливості порівняти з іншими пропозиціями. Часто, якщо ви оформляєте декілька полісів в одній компанії, то автоматично рахунок на автострахування буде меншим. Наприклад, страхування житла, оренди або вашого життя. Завжди запитуйте, чи буде дешевше, якщо ви з ними оформите якусь додаткову страховку. Звучить абсурдно, але в мене так було. Я оформлював страховку на авто і запитував, як можна зробити, щоб моя insurance була дешевша. І мені запропонували зробити додатково страхування на оренду і на життя. І мій загальний місячний payment був менший, ніж би я платив тільки за машину. Якщо ви вважаєте, що це відео корисне для вас, підпишіться, будь ласка, якщо ще не підписані. Таким чином, це відео побачить більше людей. Дякую. Намагайтесь кожного року наперед, перед тим як закінчиться контракт, дізнатись, чи піднімається вартість вашого страхування. Бо я так на рівному місці втратив більше 100 доларів. Пам'ятаєте, я розповідав про підвищення вартості в American Family? Якщо б я подзвонив і дізнався про це раніше, що буде підніматись ціна, то не довелося б платити за той один місяць, поки я переходив в іншу компанію. Я перейшов в іншу компанію, коли вже постфактум дізнався, що я заплатив дорожче, ніж би міг заплатити. Ну і старайтесь не зв'язуватись з невідомими страховими компаніями, так як вони можуть бути дешевшими, але в якийсь момент ви можете зрозуміти, що або десь був маленький шрифт, або вони просто можуть вам відмовляти в виплатах по якихось дурних причинах. Як на мене, будь-які страхові компанії в США — це роздуті бізнес-компанії, які подеколи витрачають необґрунтовано багато грошей, а потім хочуть отримати ці гроші назад від своїх клієнтів. В США взагалі за багато що збирають гроші, але не завжди ці збори на щось корисне, як от техогляд, наприклад. Його взагалі немає в Америці. При цьому в деяких штатах ти платиш за нікому не потрібний, як мені здається, emission test. Ось відео про це. Дякую, що додивились до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.